Закладу. А от таємничі власниці, котрі безоплатно отримали чималий шматок коштовної землі Чернігова, вже розглядають можливі варіанти його забудови.
Існує предпроектна ескізна пропозиція стосовно створення на цій території туристичного центру. Туристичний центр, який включав би в себе готельну частину і таку культурно-просвітницьку частину.
Поки роботи ще не розпочинали, та вже є макет майбутнього комплексу. На 3 гектарах колись підприємства з вирощування рослин, крім готелю, має з'явитись кінний двір, прокат велосипедів, кафе та різноманітна розважальна інфраструктура. Будівництво не зашкодить зеленій перлині Чернігова, стверджує інвестор.
Ялівщину скоріш погубить те, що якщо з нею нічого не робити. Те, що відбувається там в останні там десяток років, коли в Яловщині взагалі немає господаря, тобто ніхто не відповідає за цю земельну ділянку.
Відкидає майбутні забудовники будь-яке історичне значення урочища Ялівщина.
Третя охоронна зона, частина цієї ділянки, воно входить до третьої охоронної зони. А третя охоронна зона – це десь приблизно 50% міста Чернігова. Ніяких заборон немає, а ті, хто висловлює, що там знаходиться пам'ятка архітектура, це ті особи, які там жодного разу не були, які не відкривали жодної карти.
Коли ж планують розпочати будівництво, чоловік поки не говорить. Каже, все залежить від рішення обласної ради щодо створення РЛП. Наразі компанія-забудовник активно розробляє проект майбутнього готелю.